Сін і так далі.
Ну і ви знаєте, сьогодні активно йде намагання створити групу під Курченка і Арбузова. Сьогодні йдуть активні консультації з купки депутатів. Там фігурують зараз близько двадцяти прізвищ з підйомними кожному депутату за вступ цієї групи від двохсот тисяч доларів одноразових цим людям.
Так, і мені казали п'ятнадцять тисяч доларів в місяць. Щось.
І від п'яти до тридцяти тисяч фігурує сума щомісячного утримання, так званого.
Питання в іншому, хто це, Хомутинник очолить цю групу, чи буде інша група? Тому що Хомутинник, я так розумію, що зараз буде більше співпрацювати з Ігорем Коломойським.
Е, я не думаю, що це буде Хомутинник. Там фігурує прізвище одіозного депутата Грушевського і низки таких регіоналів, які там, ну, загубилися трошки в часі. От. Мета цієї групи для мене дуже важко зрозуміти. Тобто суттєво вплинути на... Ну, по суті, що хоче сьогодні Арбузов, Курченко? Вони хочуть політичної реанімації, але ми знаємо завжди, як політичні інвестори, вони завжди були лузерами. Тобто вони вкладали гроші там в українську кривду, ми пам'ятаємо цей же, ну, медіабізнес, який коштував п'ятсот тисяч євро. п'ятсот тисяч євро клон української правди, да, який був витрачений ні на що.
Ми дуже тішимось цим.
І як політичні інвестори вони завжди програвали. От, тобто мета створення цієї групи, тобто повернути Курченка, Арбузова вони не зможуть.
Мені здається, що це таке навпаки, це така братська могила, тому що взагалі прізвище Курченко, Арбузов настільки зараз дискредитовані, ну, і що публічно захистити їх, ну, це набагато...
Так. Да. Да.
Льовочкіна публічно захистити дуже важко, я вже не кажу про Арбузова. Я не знаю навіть, що, наскільки мені відомо, що Льовочкін навіть не хоче входити в цю партію, тому розуміючи, що який він тягар буде нести для цього бренду.
Безперечно.
Що стосується цієї групи Курченка і Арбузова, мені казали, можливо, я не права, що це в першу чергу група, яка буде просто відстоювати активи, які хочуть просто забрати. Тому що зараз є намагання, і це теж треба визнати, що в новій владі є різні люди, і люди, які просто фактично шантажують, викупують, викуповують бізнес або намагаються якось чинити тиск з тим, щоб відкуповувалися від правоохоронних органів. Добре.